Галасливий шумний світ не побудований для щасливих. Він побудований для корисних. З цього приводу гуглиться дуже цікавий експеримент. Людей попросили описати найкращі свої дні в житті. Більшість відповідей стосувалася моментів не користі, а бездіяльності. Нічна прогулянка, засинання під дощ, одна чашка кави в повній тиші. Тобто щастя не там, де ти функціонуєш, а там, де ти не дієш, <laughs> де ти нічого не робиш. Але не робиш нічого так, як хочеться саме тобі. Я не знаю, коли буде виходити це відео, воно порубане на частини, я вам скажу по секрету, можливо, вже якесь відео і було. Але в тему цього шматка потоку. Коли ти перестаєш бути корисним, згадайте, в цей момент тебе починають карати. Ніби все твоє я було тільки в якійсь активності. Ну от реально, постійно зроби, відправ, встигни, принеси, виправ, заповни блядську таблицю Excel армійським болванам. Або навіть інакше. Якщо не бути корисним, то навіщо бути? От таке от питання може бути поставлено. І саме в цьому, на мою думку, в поточний момент головна брехня. Бо я існую не завдяки тому, що я працюю, не завдяки тому, що я потрапив <laughs> на вічну армію, не завдяки тому, що хтось вирішив, що моє життя тепер належить державі, і не тому, що держава про мене піклується. Я існую всупереч цьому і всупереч всім іншим речам, котрі ви можете самі написати через кому, котрі від мене вимагаються кимось. Я існую всупереч цій активності. От про це система і не запитує. І інколи може здатися, що мені хочеться співчуття. Але це неправда, я його не хочу. Адже співчуття інших не вирішить ніяких проблем, ні моїх, ні ваших. В галасливому світі люди чекають на щире співчуття, розуміння свого болю, переживань, надій. Але світ цього ніколи нікому, особливо вам, не обіцяв.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Люди очікують, що хтось втрутиться, що буде якась справедливість, що біль буде помічений. Але це все вигадка. Наші бажання, котрі спираються лише на наші ж і уявлення про те, як повинен працювати цей світ. Але на реальність це ніяким чином не впливає. Вона байдужа до тебе, і їй твоє щастя взагалі не потрібне, воно не потрібно нікому. Точніше, світ, по суті, ніякий. Він мені нічого не обіцяв і нічого не завинив. Тому або я сам від нього добиваюсь всього того вище згаданого разом <laughs> зі справедливістю, або він іде туди, куди йшов.
У 1964 році в Нью-Йорку вбили жінку на ім'я Кітті Дженовезе. Сусіди це чули. 38 людей не вийшли з квартир.
At least 38 residents of this apartment building heard her screams and did nothing.
Це стало основою для психологічного терміну «ефект свідка». Чим більше людей бачать проблему, тим менший шанс, що хтось допоможе. Всі перекладають відповідальність і врешті не діє ніхто. Але найгірше, що більшість і весь світ навіть не переймаються цим. У нейтральному стані мозок проявляв емпатію. Але як тільки учасникам казали, що інша людина заслуговує той біль, який вона отримує, емпатія миттєво випаровувалась. Це назвали селективною мораллю. Ми відчуваємо співчуття лише до тих, хто відповідає нашим уявленням про гідного співчуття. Ну, чи гідна та людина співчуття, до якої ми зараз будемо або не будемо відчувати те саме співчуття. Всі інші – це просто фон. Світ, він не моральний, він моралізований постфактум. Коли вже щось сталося і треба якось це собі пояснити, тоді ми починаємо приймати якийсь бік цієї медалі, співчувати або не співчувати. В кожній людині є ця складність, саме люди формують цей світ, в якому я є його частиною, але одночасно я не можу на нього повпливати в загальному розумінні, я не можу змусити всіх людей співчувати мені. Звідсіля співчуття якихось психопатів до Росії. Але ці психопати вважають мене психопатом, тому що я не співчуваю Росії. Ну, ви зрозуміли приблизно, як це працює. Тож я приходжу до висновку, що цей світ, він не за тебе і не проти тебе. Цей світ, він не про тебе. <laughs> Він вирішує свої проблеми, не звертаючи на тебе увагу. Відповідно, щоб здобути якийсь варіант свого щастя, ти повинен вирішувати в першу чергу теж свої проблеми, не оглядаючись на весь світ. Я щиро переконаний, що й держава діє за цим принципом. Вона не за тебе, вона не проти тебе. Вона байдужа до тебе і твоїх проблем. Вона буде використовувати тебе без тіні сумління і байдуже забуде про тебе, коли це буде треба їй. Як небо, як чорна діра, як трава, що росте, коли ти лежиш на ній. Чи ти часто думаєш про ці речі, йоме? <clears throat> Давайте ще божевільніше. Понад 95% Всесвіту складаються з темної матерії і темної енергії. Того, що ми навіть не можемо побачити. Реальність Всесвіту на 95% байдужа до нашої реальності. Підождіть, підождіть. Так ось звідкіля з'явилася цифра 95 в назві квартал 95. Чорна діра Всесвіту.
Якщо бути відвертим, ми живемо у світі, який ми насправді не цікавимо як особистості. І, можливо, це не вирок, а нарешті чесна відповідь собі. І замість того, щоб намагатися комусь пояснити свою втому, замість того, щоб доводити, що ти вартуєш чиєїсь підтримки, бери і вирішуй свої проблеми. Будь і роби те, що хочеш ти, і для того, для чого це тобі потрібно. Світ тебе не підтримає, але й не відпустить повністю. Іноді, насправді, цього вже досить. Як казав класик,
Красиво, громко, щоб всі почули.
да, тут сперечатися можна довго, але є ідея, яка звільняє. Це той момент, де після тиші, марності, байдужості і корисності з'являється несподіваний злам, усвідомлення непотрібності, але не як поразки, а як перемоги в усвідомленні своєї відповідальності за себе. Коли ти відповідаєш за все, що навколо тебе відбувається. Такі моменти ми всі переживаємо в своєму житті. Я впевнений, що у вас теж було, коли ви відчували, що ти вже не потрібен. Ні як друг, ні як професіонал, ні як голос на Ютубі. Це раптова свобода. Як пише інтернет, це називається відмова від значення. І, да, це не я розумний, це Google знає все. Іншими словами, коли ніхто не керує твоїм напрямком, ти вперше йдеш туди, куди хочеш. Ти стаєш небезпечним для системи, до речі, в цей момент. Бо більше ти не граєш за її правилами. Ти не вирішуєш її проблеми, ти починаєш вирішувати свої проблеми. Краще, звичайно, мати план на цей момент. Інакше можна втонути в філософському компоті. <laughs> Кораблю без курсу будь-який вітер буде попутним, особливо якщо цей вітер сильний. Також можна нагуглити статтю, де розповідали, що в клінічній психології після травматичної байдужості до світу і до всього, що відбувається, з'являється вторинне емоційне прозріння. Воно як склад, з якого нарешті викинули все. І ти вперше можеш вільно в цьому складі дихати. <laughs> Склалися якось так цікаво нейронні зв'язки, пригадався чомусь Шерлок Холмс, там, де Конан Дойль голосом Холмса розповідав про завантаженість даху голови. От чим більше ти туди нанесеш сміття, тим важче там буде щось шукати. А коли ти це сміття звідтіля викидаєш, ось тоді звільняється місце для чогось нового. Для того, що буде потрібно саме тобі. Таке перезавантаження, я не знаю, чи можна це назвати щастям. Уже на цьому каналі було дуже багато <laughs> визначень цього слова. Але коли немає завантаження, коли немає тиску на тебе, коли немає, там, умовно, примусу щось робити, Ну, дійсно, це може бути частиною складовою щастя. То що ж виходить, буддисти були праві? <laughs> Да, в цьому відео вообще. Так живуть дерева, так існують планети, вони не комунікують, вони просто є. З ними відбувається те, що відбувається. Ауф. І саме тому нікому не потрібно твоє щастя. І саме тому це звільняє тебе. Бо тепер воно повністю твоє. І тільки ти сам ним розпоряджаєшся. Бери приклад зі світу, з держав, з планет, з дерев, оцієї всієї філософської тягомотіни. Коли справа стосується твоїх страждань, вони мовчать. Коли їм щось треба, вони шумлять. А тепер я розумію, цей світ не тисне і не погрожує тишею. Це я починаю змушувати його замовкнути, так, як мені треба, не реагувати на його подразники. Просто тихе, глибоке таке. Я ще можу існувати якось. Тож я приходжу до висновку, що цей світ, він не за тебе і не проти тебе. Цей світ, він не про тебе. <laughs> Він вирішує свої проблеми, не звертаючи на тебе увагу. Відповідно, щоб здобути якийсь варіант свого щастя, ти повинен вирішувати свої проблеми, не оглядаючись на весь цей світ. От це от одна із формул і концепцій, котра була виведена <laughs> божевільним ютубером за 10 хвилин. Дякую за увагу.
Ukraine, dämmerndem Abendwind.